Всім доброго дня! У нас нове надходження зі Швейцарії. Це ось така автівочка. Як хто міг замітити, це Volvo V шістдесят. Дуже крутій комплектації. Це, друзі, лімітована комплектація. Таких автомобілів було випущено п'ятсот штук на континент. Номер автомобіля сто сімнадцять. У нас це незвичайний автомобіль, це плагін гібрид. Класна установка, ззаді стоїть електродвигун, а спереді стоїть дизельна установка, два і чотири дизель, вольвовський п'ятициліндровий двигун. І в парі також з автоматичною коробкою передач айсін. Коробка надійна, гібридна установка також супер-пупер надійна. Всі гібридні установки ставилися до дві тисячі дев'ятнадцятого року на багатьох Volvo, на ікс сі дев'яносто багатьох. Запас ходу цієї е, батареї становить п'ятдесят кілометрів. Зараз вам більш детально розкажу за цей автомобіль, все покажу, все вам розповім. Ось так обійдуся. Як хто вже міг замітити, бачите, тут такі поро-, накладочки на пороги. Це, друзі, ще раз нагадаю, це лімітована версія, це не R-дизайн, нічого. Ось такі, бачите, у нас є біксенонові поворотні фари, в якому вони стані. Друзі, пробіг автомобіля двісті дев'ять тисяч, це його оригінальний пробіг. Ми готові на будь-які перевірки. Е, подивіться, такі додаткові лед смужечки, тут знизу такі чорні е, окантовочки, решітка така глянцева. Досить класно виглядає автомобільчик у нас, є панорама, шкіра. Отак з цього ракурсу вам покажу. Так, друзі, одразу надаю вам він-код для перевірки. Фіксуйте, трошки притримую. От. Така у нас кількість датчиків зверху, це City Safe, камери якісь там. Ось так, бачите, є люк у нас, в якому стані дах, бачите, без вм'ятин, без колів. От. Також, друзі, дивіться, весь автомобіль має такі чорні глянцеві окантовки. Автомобіль в потоці буде виділятися. Виглядає досить класно. Так, покажу вам автомобіля, стан шкіри. Також подивіться, такі є накладочки тут. Це лімітована версія. Ось це пише на рульові сто сімнадцятий автомобіль. Відразу вам покажу стан керма. Подивіться, це якийсь бруд. Кермо не шилося, не красилося, це його оригінальний стан. Так, хто вже міг замітити, тут шкіра також з такою строчкою лімітованою, плюс коврики такі синьою окантовочкою оригінальні вольвовські. Перейдемо до дверної карти. Тут у нас є складання дзеркал, також є всі повний електропакет, це блокування задніх замків, а це блокування центральних замків. Це кнопкою блокується, щоб там діти не на ходу не відкрили вікна, не вискочили з машини. Так, бачите, тут є ось такий плагін <laughs> гібрид. Відразу, друзі, дивіться, автомобіль від власника, це не з площадки автомобіль викуплений. Ось замінювався ГРМ на сто сімдесят сім тисяч. Тобто новому власнику, окрім масла і фільтрів, нічого не потрібно замінювати. Досить класно виглядає. Зараз я від'їду, вам покажу. Бачите, електросидіння з пам'яттю ключа. Ключа у нас, до речі, два.
Вони працюють, є пам'ять, все підтримується. Зараз виключу тут освітлення. Це сигналізує, що відкриті дверки і ключ в мене в кармані. Ось така в нас приборочка, друзі. Це вже лед приборка. Вона має теми додаткові. Подивіться, зліва це в нас сам заряд акумулятора. Ну, в міському циклі, можливо, там п'ятдесят кілометрів не буде, я не спорив, бо це більше в ідеальних умовах, та якби заводом гарантованих п'ятдесят кілометрів. По трасі десь орієнтовно тридцять дев'ять, сорок, сорок один кілометр, думаю, можна проїхати суто в режимі гібрид. По місту тридцять два, тридцять п'ять, ось так от. Так, що я хотів показати. Також дивіться, у нас тут є теми. Мова російська, на жаль. Є тема Elegance. Ось так виглядає. Така коричневенька. Також є тема Eco, це така у нас, ну, бачите собі. Це можна їх змінювати, їздити собі там без проблем. Також, друзі, у нас є м, тут автономний, автономна вебаста, вона мокра, можна собі настроїти таймер, що обігрівається, які сидіння, і запускати так якби і собі перед роботою автомобіль зимою, щоб прогрівався, щоб ви сіли, вже було тепло. Так, друзі, я зараз включу назад тему на гібрид, зміню. А що воно? А це є контрастний режим. Так, теми, гібрид. Ось так. Е, дивіться, як бачите, тут є додаткові кнопочки такі на гібрид. Теж дуже класно виглядає ця м, панелька. Тут є, друзі, у нас режим Save. Режим Save – це коли ви, ну, більш економно використовуєте батарею, але коли, коли у вас зарядка вже менше там, п'ятнадцяти кілометрів, запускається двигун і відбувається заряджання самої акумуляторної батареї, тобто за рахунок двигуна. Ну, максимально там може зарядитися, наскільки я не помиляюсь, до двадцяти кілометрів запас ходу. Ось, це в нас складання задніх підголівничків, вони працюють. Також у нас тут, друзі, є камера заднього виду, парктроніки перед-зад. Бачите, є кнопка А В Д, це повний привід. Коли ви їдете в ручному режимі, включаєте повний привід, ззаді електродвигун, спереді двигун два і чотири дизель сто п'ятдесят вісім кіловат. Е, загальна потужність двох, ну, цього автомобіля двісті вісімдесят кінських сил в режимі Power. Це тобто, коли їде е, задня вісь круте електромотор, а спереді двигун крутить. Ось так, бачите, у нас вже нова ручка, це тринадцятий рік, вона вже така більш сучасна. Покажу вам, як працює. Зараз на електриці, тормоз ми вижали. Включаємо режим драйв, загорається шкала, відпускаємо тормоз і ось ми рухаємося. Притормозили. Є всі рекуперації, є зарядки, все працює. Більше даємо газу, шкала піднімається. Відповідно, коли ми перевищуємо Коли ми перевищуємо оцю лінію справа червону, тоді запускається двигун, тобто, що ми хочемо більший буст. Е, так, що я хотів. Тут є також Bluetooth, е, радіо, всі необхідні асистенти є. Круїз-контроль, друзі, все працює. Також є переключання треків, розмова. Тут у нас є дзеркало з автозатемненням, також є у нас люк, він працює. Шторочка така додаткова, тут його закривати можна. Тут є в нас функція on-call, вона працює в Україні. От, бачите, все є як положено, воно світиться, значить воно працює. Там, якщо якісь нештатні ситуації, по підписці ви можете подзвонити там дев'ять один один або на, або на якийсь там евакуатор. Так, друзі, перейдемося до заднього ряду сидінь, задніх дверних карт. Ось так виглядають. Подивіться, в якому все стані. Машина з Швейцарії, нагадаю вам ще раз, я привожу автомобілі тільки з Швейцарії. Ось так все виглядає в такому стані. Дуже стильно виглядають ці під дерево такі накладочки. Може, навіть не під дерево. Ну, на мою думку, під дерево. Стеклопідйомничок працює. Тут також є блокування замків. Задній ряд сидінь. Подивіться, друзі, в якому добротному стані в нас шкіра. Все дуже в гарному стані. Машина від власника, ще раз нагадаю, вона ну, їздив на ній лише один власник. Тут у нас є додаткова полочка для е, напоїв якихось. Ви собі тут можете, після хімчистки волога трошки ще є. Ви собі тут можете пити на, напитки в дорозі. Ось так, друзі, у нас виглядає вигляд ззаду. Подивіться, як це сильно виглядає. Це приборочка, строго, шумоізоляція, музика досить класна, мабуть, якщо порівняти так, як Volvo Premium Sound грає, все просто супер. Резина у нас, друзі, зима, двадцять другий рік. Зараз фокусуюся вам, покажу, який стан протектора. Резина нова, якщо я знайду е, ту наліпку. А можливо, то з тієї сторони. Подивіться, яка стан тормозної системи. Це машина, ще раз нагадаю, зі Швейцарії. Ось так автівочка виглядає. Таких дві стильних вихлопних труби. Також у нас є тут місце під фаркоп. Фаркоп є, ключ від нього є, все. Повний комплект, як сказати. Стан днища, прошу оцінити. Це Швейцарія. Не гниле, не ржаве. Задні партронічки є. Друзі, камера заднього виду, все працює. Тут бачите ві шістдесят. Тут є у нас шильдик D шість А В Д. D шість це, ну, точніше, двигун D п'ять, а ще спереді, е, ззаді, точніше, електромотор, і це називається D шість по вольвовським стандартам. Так, друзі, тут у нас зарядочка оригінальна. Mennekes, це вона на три кіловати від двохсот двадцяти вольт. В розетку втикнули, приїхали на двісті двадцять вольт, але, друзі, обов'язково мусить бути заземлення. Якщо цей прибор не розпізнає, що є заземлення, він не дасть зарядку. Потужність зарядки три кіловати за годину. Автомобіль повністю заряджається десь за три-три з половиною години, в залежності від В якому стані батарея. Тут у нас є фаркопчик оригінальний вольвовський, я його не показував в минулому відео. Ось так. Друзі, тут ми маємо, бачите, повний комплект, піна, гачок, компресор. Ми нічого не крадемо, не витягуємо з автомобіля. Є жилеточки, є якісь, бачите, були власника діти, якісь шторочки Чіко оригінальні. Вони, мабуть, теж коштують якісь кошти. Ну, я все віддаю, я нічого ніколи не забираю, друзі. Тут у нас е, місце, можна дивитися на антифриз для батареї додатковий. Батарея охолоджується за рахунок антифризу. Така у нас полочка. Ось так все виглядає. Так, прошу звернути увагу, тут ніякої ржавчини немає, все чітко. Так, ага, покажу вам. Це у нас, друзі, тут радіо, антенна. Так виглядає дверна карта ззаді справа. В такому стані шкіра, бачите, така строчка стильна, шкіра надута, не, не знищена. В досить класному стані, такі ті коврички стильні, лімітовані. Так, покажу вам звідси, яка дверна карта. Зараз вам автомобіль пройдуся прибором. Наскільки мені відомо, тут два косметичних підкраса, без шпаклівки, нічого критичного. Отак все виглядає. Одразу покажу вам сервіску. Це документи. Так, бачите, він-код, сервіска оригінальна. Вона така штивна, груба. Це вона оригінальна. Я думаю, що на карвертикалах, на якихось там сервісах воно має все провірятися. сто дев'яносто три тисячі останній сервіс, зараз двісті дев'ять тисяч пробіг. Ось фіксуйте собі, що там. Бачите, є такі відміточки, що робили, що замінювалось. Класно організовано, можна, не треба розбирати ті харлючки. Отак. Тут у нас під напої є така шторочка також, тут сховик такий, також аукс є, ю ес бі, можна флешку чи телефон зарядити. Плагін гібрид. Бачите, тут також шильдик плагін гібрид. Класно автомобіль, друзі, виглядає. В потоці ви явно будете виділятися. Таких автомобілів я навіть не знаю, чи є вони взагалі в наявності в Україні. Так, почнемо перевірку лакофарбового покриття. Оригінал. сто чотирнадцять оригінал. сто дев'яносто сім косметика. Тут без криміналу, без шпаклівки, бачите. Десь була якась царапина, можливо, тут є люк у нас під зарядку. Це трохи мив, волога попала, але воно там є додатковий такий, так якби, закривач. Ось. Так, дверка водій. Ой, що ти вже не клацав.
Дверка водійська сто сорок два оригінал. Ця дверочка сто сорок один оригінал. Крило заднє ліве сто сорок чотири оригінал. Ляда сто тридцять шість оригінал. Дах сто тридцять чотири оригінал. Ще тут вдарю. Трошки треба скоріше, щоб не затягувати ваш час. сто тридцять дев'ять оригінал. Тут у нас теж косметика. Без криміналу двісті тридцять три. Ось тут десь був вже, бачите, зменшується. Десь отут був переход. Також косметика без криміналу. Друзі, сто п'ятдесят сім. Ну і вже тут батон у нас сто сорок два оригінал. Бачите, нічого не різнить. Все супер. Так. Ця дверочка сто тридцять три оригінал. Дверка передня право сто п'ятдесят оригінал. сто сорок сім оригінал. сто тридцять два оригінал. Де вам ще вдарити? сто тридцять три оригінал. Ось так виглядає автівочка. Відкрию вам також підкапотний простір. Заведу двигун. Покажу. Двигатель працює, тобто електрика. Щоб завести двигун, або режим вибираємо А В Д, або Power. Нажимаємо Power. Мотор заведений. Зараз вам покажу це в темі. Перформанс, здається, обороти видно. Ось бачите, двигун завівся. Він працює. Відкрию вам під капотку, покажу. Двигун працює без посторонніх шумів. Машина від власника. Зараз вам зніму кришечку. Так, де тут? Ось так виглядає у нас автівочка, друзі. Двигун ми не мили. Все як положено. Стан антифризу. Якщо я зможу зняти, зараз вам покажу. Ось, дивіться, двигун не митий, друзі. Все під форсуночками чисто. Є якийсь бруд, але ще раз нагадаю, ми двигуна не мили, тому дивуватися немає чому. Ось. Ще раз обійдусь по колу автомобіль. Тож, кого, друзі, цікавить, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Також у нас є послуга пригону автомобіля під вашу домівку. Ось. Це все за попередньою домовленістю. Телефонуйте, пишіть мені на Viber, підписуйтесь на YouTube канал. Незабаром у нас буде Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року на автоматі, бензин сто вісімдесят шість пробігу, тисяч, здається. Ось. Ось так от. Бачите, машина дійсно від власника, бо це навіть видно, що вона на якійсь парковочці. Ті часики.
Ще вам покажу. В режимі Power. Зараз включений режим Power. В режимі Power автомобіль розганяється від нуля до ста за шість і одну секунду. Я легенько зараз так без фанатізму вам це покажу. Включаємо драйв, ніякого пинка немає. Включився, виходить, задній передній міст. Бачите, просто машина самольот. Не хочу товкти. Ось так от. Ставлю на паркінг, без ніяких толчків, друзі. Масло також, я бачу, по сервісі замінювалося в коробці. Так що, всім пока.